Сценарії настання Армагеддону досить різні – зіткнення Землі з таємничою планетою, стихійні лиха, жахливі магнітні бурі. І ще один варіант – 21 грудня, 10 година ранку, Земля без світла, електрики, зв'язку і звуків. Як тільки не трактують нібито передбачений кінець світу за календарем Майя. От тільки не всі розділяють таку сюжетну лінію. Біоенергетики та знахарі радять зустріти цю дату традиційно по-українськи, без паніки.
Ну дивіться, можна запастися, тому що наші ще бабусі, дідусі запасалися, да, на всякий случай. Воно не помішає, його ж на плечах не носить, все гаразд.
На думку астрологів, календар Майя не вказує на дату кінця світу, просто прописане ними літочислення закінчується 21 грудня. Та й зорі не віщують нічого подібного.
Фізичного знищення не буде, будуть катаклізми, особливо в травні місяці наступного року.
За всю историю не было ничего подобного, по крайней мере, то, что нам известно, и мы не можем увидеть, как это было раньше, дабы в будущем предсказать. То есть нет точки отсчета, понимаете? Нету карты сотворения мира, нет карты конца мира, ибо мир штука бесконечна в любом случае.
Церковники ж говорять, що перед кінцем світу на землі принаймні на 3,5 роки має запанувати Антихрист, а вони поки що не бачать ознак його влади. Сповістити про кінець світу має друге пришестя Христа, але про цю дату ніхто не може знати апріорі.
Коли саме прийде Ісус Христос, сам Ісус Христос сказав, що цієї дати, цього дня і часу не знає ніхто, навіть ангели на небесах.
Вірити у пророцтва чи ні – вибір кожного, а от щорічне зимове сонцестояння 21 грудня наукою доведений факт. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».